Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні ми будемо говорити про волонтерство, про силу єдності, як волонтерський рух UNITERS підтримує Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. І сьогодні в нашій студії мені дуже приємно представити співзасновниця фонду UNITERS Вікторія Батрин. Вітаю, Вікторія.
Доброго вечора.
Коли я вас запросила на ефір, ви сказали, як добре, що саме сьогодні, тому що якраз стартує акція, ваша акція, яка називається, власне, розкажіть, «Свято на лінії вогню», так, чи «Свято без тата»? Як правильно? Тому що я знаю, що це такі флагманські ваші ініціативи, і, власне, я вперше почула про ваш фонд якраз коли була на передріздвяних, це був такий ярмарок, так, передріздвяний, який організовує перша дама Польщі.
Угу. Угу.
І якраз я побачила, був такий от острівець, де були ви з волонтерами, і були представлені вироби, випічка, тобто все-все-все для допомоги, власне, Збройним силам, дітям українським, всім, хто потерпає від цієї страшної війни.
Так, акція, акція в загальному, наша флагманська, як ви сказали, називається «Свята без тата», і вона триває від дві тисячі чотирнадцятого року, а ось «Свята на лінії вогню», так ми назвали, можна сказати, ту саму акцію, тільки в виданні воєнному, якщо так можна це сказати, в дві тисячі двадцять другому році, коли почалася повномасштабна війна, Ми, ми розуміли, що ті діти, яким ми допомагали до тої пори, тобто діти загиблих і важко поранених, вони дуже багато перелокувались, тобто хтось поїхав за кордон, хтось змінив місце положення в Україні. Плюс найбільш небезпечним було б вести якби відкриті дані і передавати ці дані про, про сім'ї військовослужбовців. І так ми зробили акцію «Свята на лінії вогню» для діток, які живуть найближчій лінії фронту, навіть п'ять кілометрів від лінії фронту. І буде вона тривати до тої пори, поки не закінчиться війна.
Тобто ви збираєте діткам, так, подарунки, пакунки, і їх переправляєте туди,
Ми збираємо подарунки, відправляємо їх до військових, ми співпрацюємо з Генеральним штабом зе ес у і з цивільно-військовим співробітництвом.
в Україну.
І вони вже якби розвозять по тих територіях, де не впускають вже нікого, тільки військових.
Як ви зараз відчуваєте, от наскільки значення цієї акції для дітей? Тому що ви вже сама мама, так, і вже, мабуть, трошки змінили ставлення, так? Чи стало воно глибшим, да? Чи більше ви стали розуміти, от, власне, значення цієї допомоги? Бо, наприклад, коли до нас до студії приходила Галина Андрушків, розповідала про історію створення фонду UNITERS, то це відбувалося, от, ну, наскільки я пам'ятаю, що ви сиділи, пили чай, і, власне, ви так запропонували, так, що давайте, давайте це робити.
Угу. Угу.
І, і, і так от маленькими-маленькими кроками виросла така велика ініціатива, дуже потужна.
Так якось сталося. <laughs> Так сталося, що виросла велика ініціатива. Я думаю, через те, що дуже багатьом людям це відгукується, і кожному відгукується якби по, по-іншому. Кожен щось, якийсь е, сенс е, трошки інший бачить в цій акції. Е, є люди, які, наприклад, не мають дітей, і в такий спосіб ту свою опіку і, і любов віддають іншим дітям, які потребують цього. Е, для мене, напевно, що я зрозуміла, е, що дітям дуже важливо мати оце, ці дива, ці чудеса. От діти, вони дуже такі м- щирі.
То я скажу, що навіть дорослі вірять в чудеса і в дива, тому що ми іноді буваємо теж дітьми трошки, так?
Так. Це правда, так.
А мені здається, що діткам це дуже потрібно, бо вони ж діти, це ж дитинство. А виходить, що війна, вона позбавляє дитинства.
Так.
Тобто країна-терорист, вона фактично позбавила всіх українських дітей дитинства. І тих, хто лишився в Україні, зокрема, це території, які біля фронту знаходяться, це взагалі жах, це пекло. І дітки, які виїхали, стали вимушено воєнними мігрантами, вони теж повністю мусили змінити своє життя, відмовитись від своїх друзів, від навчання, де вони були, тобто від рідної землі. І це позбавляє дітей дитинства, тому дива зараз їм дуже потрібні.
Їм дуже потрібні дива, це правда.
Так.
Але, <clears throat> чесно кажучи, мені здається, що ми навіть не вміємо собі уявити, що ті діти переживають. Бо, так як нам військові розповідають, там, там на лінії фронту діти сивіють в п'ять років через те, що, через ті стреси, через ті вибухи. Там діти втрачають зір через те, що вони цілий час сидять в підвалах.
Так.
І якби, коли ми говоримо про акцію, коли ми говоримо про те, що вони потребують, мені здається, що ми навіть не вміємо собі уявити, наскільки це важливо для них, оцей, оцей кольоровий пакунок, який приходить попри все.
Це правда. Якийсь є фідбек? От чи писали вам дітки, дякували за це? Чи, може, через військових якось?
Через військових, ну знаєте, як військові говорять, вони чітко плюс-плюс.
Так. Так.
<laughs> Тому е, тут якби я, я не розповім якоїсь сльозливої історії, чесно кажучи, тому що там е, все мусить бути дуже швидко, чітко і дуже тихо.
Угу.
Е, там літають дрони, але хлопці попри те вдівають червоні шапочки і заходять в ті, е, в ті будинки. Е, і зустрічаються з дітками десь там по підвалах. Е, писали нам діти ще військовослужбовців, і дуже часто нам писали, або, або просили мамів, щоб писали, навіть колись вчительку попросили, щоб писали.
Е, є такі діти, які нам написали е, ще як діти, а вони вже зараз військові. І вони вже нам пишуть, що їм треба якесь там спорядження. Ну, це такі, це такі <laughs> долі.
Так, це важко дуже. Ну, якось коли це, це все сприймаєш, так, коли тільки дитина, а тут вже, вже військовий, вже до війська.
Так.
Як можна долучитись до цієї акції? От, можливо, хто вперше почув про неї, і от зараз нас почують, побачать, захочуть теж долучитись.
Угу.
Бо тоді, коли ви робили, якби спочатку ж була... Власне, от я пам'ятаю, що акція від того почалася, що люди почали долучатись, так, до цієї ініціативи дуже багато.
Так, ну ми в загальному першу, яку акцію ми зробили, ми просто зробили е, збірку речей. Е, і тих речей було так багато, що е, ні, ні, це були подарунки, це були солодощі, це були нов, це був новий одяг, це були іграшки.
Просто одяг, так? Подарунки? Угу.
Е, ми тоді сформували дев'ятсот подарунків перший раз, коли ми планували двадцять-тридцять.
Угу.
Тобто це, е, так, це переросло просто всі можливі очікування.
Нічого собі.
А зараз, зараз, чесно кажучи, найбільше потрібні гроші, тому що ми стараємося, зараз це тисячі подарунків, і ми стараємось розділити якби ці масштаби на Польщу і Україну. Тобто тут ми, звичайно, пакуємо найбільшу кількість, але також, якщо ми зберемо кошти, ми закупляємо в Україні, і наші волонтери в Україні пакують, або партнери.
Угу.
Такі, таким чином ми розділяємо трошки цю роботу і маємо можливість ще більше подарунків запакувати.
Тобто було дев'ятсот, а зараз які, які кількості подарунків?
Зараз, ну, минулого року було п'ятнадцять тисяч дітей. Ну, нам не вдалося стільки зібрати.
Угу.
Я скажу чесно, що зараз стільки ініціатив, стільки різних акцій, стільки різних збірок, що просто ми, ми е, втрачаємо дуже багато дарчинців через те, що воно десь там розділяється. І зараз наші акції, ну, вони дуже туго йдуть.
А от як ви бачите, ну от зрозуміло, що українці там збирають, а от щодо поляків, щодо, ви ж працюєте не тільки з Польщею, да, я так розумію, що долучаються до вас і з іншої організації, з інших країн.
Так, Франція, Австралія, Америка, Шотландія от недавно долучилася. Дуже багато збира-, збирають, але ну, навіть самі, самі ті організації, самі, самі люди, які з нами співпрацюють від двадцять другого року, бо в основному за кордон в двадцять другому році приєднався, кажуть, от нас залишилось там п'ять-шість людей активних, всі решта відпали, бо десь там хтось зневірився, хтось втомився просто-напросто, хтось вже не, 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 не вірить якби в то все. І ось так е- звужується якби коло тих людей, але ми це все знаємо, бо ми від чотирнадцятого року працюємо, ми бачимо ту тенденцію і ми знаємо, як це все відбувається.
Так.
Тобто це натуральний процес, але це натуральний процес, ну не буває такого ж.
Натура... Це натуральні, так, процеси? А як, як оце таки підтримувати цю мотивацію і, скажімо так, бажання людей допомагати іншим? Попри те, що там хтось каже, що втомилися і так далі, ну Україна ж не втомилась, вона Збройні сили ж не втомились.
Я думаю, що такими логічними, логічними поясненнями ми нічого не досягнемо. Людям треба дати відпочити, звичайно, але я думаю, що тут е, кожен мусить віднайти е, от сенс в тому, що він робить. Тобто е, є так багато фондів, є так багато ініціатив, і кожен просто мусить знайти е, щось, де він відчуває, що він дійсно робить це від серця.
Так.
І тоді не треба нікого мотивувати, і нікого не треба на силу десь там е, підбадьорювати, що давай, давай, бо Україні треба. Просто треба пошукати.
Ні, я думаю, просто якісь мають бути різні механізми. Тобто, якщо ти прямо говориш про війну, то дійсно просто затуляють уже вуха, бо не хочуть чути.
Так.
І це, мабуть, такий процес зрозумілий, це якби, ну, психологія людини. Тому тут треба якось про війну говорити іншими образами, іншими словами, там, через мистецтво, там, через кіно, через якісь от акції такі, да, через особисті історії людей, які пережили, і дітей так само.
Угу.
Я знаю, що зараз багато от, хлопців, дівчат, які були в полоні, які повертаються, вони зараз їздять світом, просто свою історію розповідають. Тобто це люди, до яких можна підійти і їх спитати, там, доторкнутися до них, да, подивитись в очі людині, що ця людина говорить правду, що вона це пекло пережила, вийшла з нього дивом, так, Боже провидіння. І тоді якось це відгукується. Я була, наприклад, на таких зустрічах кілька разів, навіть тут у Польщі, я бачила, як змінювалося і ставлення, і змінювався погляд польських громадян навіть на це все. Тому
Але, але це вже мусили бути ті громадяни, які вже захотіли піти. Тут, тут якби теж треба врахувати
так, які захотіли, захотіли піти, які прийти і послухати, да, бо силою ніхто цього, зрозуміло, робити не буде.
і послухати. Так. Угу.
Все ж таки, звідки сьогодні надходить допомога? Тобто Польща, Україна, ну, зрозуміло, і от ви назвали ці країни, та, які...
Чесно кажучи, от як в випадку нашого фонду Польща – це вже в більшості меншина і діаспора, щораз менше поляків.
Угу.
Ну, тобто є друзі, є, є постійні як донори, якщо так можна назвати, є люди, які розуміють, підтримують, але це, це дійсно маленька кількість людей вже, порівняно з двадцять другим роком, наприклад.
Так.
Е, і, і є оці постійні е, ще залишилися за кордоні, тобто Франція, наприклад, нам присилає медицину, самі привозять жінки, сідають за великі машини і, і привозять нам спеціальну медицину раз в рік або два рази в рік, як, як нас беруть.
Медицину це мається на увазі для...
Це все для госпіталів і для стабілізаційних пунктів.
Все для госпіталю.
Ми даємо їм актуальні списки, і вони от три-чотири місяці збирають, роблять різні акції там.
Так.
Це все пенсіонерки. І пізніше вони сідають в машину, або в дві деколи, інколи навіть трьома ванами приїжджали, і, і, і везуть нам це все.
Угу.
Ну, Шотландія, наприклад, там збирає більше для дітей речі. Тобто вони знають своїх, своїх якби людей, знають, на що можуть ще розраховувати і, і роблять.
В вашому фонді UNITERS загалом скільки людей залучено? Це десь три тисячі, так? От я пам'ятаю, що говорили волонтерів.
Три тисячі волонтерів, ну це не, не в Польщі тільки.
Не на постійній основі. Тобто це, це, це скрізь і в Україні, так, і в Польщі, де, скрізь, де є.
Ні. Це акційно, так. В Україні, в Польщі, в, в інших країнах е- неможливо якби тримати тих три тисячі волонтерів цілий час активних, це, це зрозуміло, е- але це акційно, тобто е- хтось залучений більш в процеси, які пов'язані, наприклад, з медициною для фронту, а хтось більше залучений в акцію «Свята без тата».
Ну так.
Е, ну, якось так тримаємося. А в загальному в Варшаві у нас, наприклад, сто п'ятдесят — сто двадцять людей в тиждень працює в пункті допомоги.
Пункт допомоги, я час від часу заходжу на сторінку і Фейсбук, бачу, що у вас навіть є такі акції, що ви продукти привозите, да? І от люди там, особливо літні, ті біженці, які приїжджають, вони приходять так за продуктами, і це допомога, ви закуповуєте ці продукти, чи це допомога волонтерів?
Ми співпрацюємо з Польським банком їжі, Польський банк живності.
Угу.
Зараз у нас є програма вже, і та їжа на постійній основі, тобто в нас мінімум там три-чотири рази в тиждень є їжа, яку можуть всі наші отримувачі або відвідувачі отримати. У нас в основному біженці, в основному це є мами з дітьми або літні люди. Ось, колись ми закуповували, коли ми мали трошки більше грошей і не мали проєктів з, з банком їжі. Ну, чесно кажучи, важко на це все дивитися. Це наші люди, це люди, які мали пенсії, які жили нормально в своїх, в своїй країні, в своїх домівках. Вони зараз втратили все. Вони не мають де вернутися, і їм не вистачає грошей на те, щоб нормально харчуватись навіть.
Просто люди голодують, у них немає коштів купити навіть якихось елементарних продуктів.
Вони мусять собі вибирати. Так.
Вибирати. Або ти хліб купиш, або ти молоко купиш.
Так.
Отак.
Ну, хліб у нас є на постійній основі. Ми співпрацюємо з п'ятнадцятьма пекарнями, і у нас кожного дня є хліб, який може отримати кожен. Ми не тільки українцям допомагаємо, у нас і поляки є, і грузини, і білоруси.
Так?
Так, так.
Тобто це і етно, етнічні спільноти, так, мабуть, і роми, я так розумію, всі, хто є, так?
Так, так. Є, але на щастя, так є.
Та, я просто от завжди, коли ну, от бачу, як є потреба допомогти людям, так, і є ті люди, яким потрібна допомога, особливо це українські воєнні мігранти, особливо літні люди або мами, з, якщо ще кілька діток.
Угу. Так.
І коли зараз вже допомога, скажімо, не та, яка була на початку повномасштабної війни, коли дехто там з політиків починають говорити або і в суспільстві там про привілейоване, так би мовити, становище українців, то я завжди кажу, що підіть, подивіться на людей, які приходять за продуктом, за хлібом.
Саме так, бо, бо бувають люди, які приїжджають там з-під Варшави і стоять декілька годин навіть в черзі, бо в нас бувають дуже довгі черги, там на дві тисячі, наприклад, людей, коли ми продукти видаємо.
В наш час, так.
І ці люди майже цілий день стоять в черзі, тільки щоб отримати якусь там корзинку.
Да, ну і буханку хліба. І я знаю, що у вас все ж фіксується, у вас, тобто у вас немає так людей, що просто прийшов, у вас є там, згідно документи, людина має показувати, списки всі ведуться, тому все це є відкрито, це є правдиво, це є чесно, тому так.
І буханку хліба. Так. Ні, так. Угу.
Ще раз хочу запитати все ж таки, як долучатися до акцій. Тобто, якщо, наприклад, в людей є там можливість закупити речі, продукти, я не знаю, передати кошти, як це все правильно, скажімо, діяти, як до вас звертатися і це переказувати?
Угу.
Якщо людина там, якщо люди в Варшаві, якщо не в Варшаві, наприклад.
Угу. Е, в нас на всіх платформах, тобто на Фейсбуці, на Інстаграмі і на сайті є зараз інформація про акцію «Свята без тата», є номер рахунку, на який можна вплачувати кошти. Також є контакт, можна написати до нас чи в приват в соцмережах, чи на мейл і домовитися про форму підтримки. Тобто є люди, які дійсно можуть закупити від фірми якусь там кількість продуктів. Є люди, які хочуть зібрати, не знаю, в школі, наприклад, шоколади. Є, є багато форм, форм, які самі люди придумують. Ми навіть не, не, не будемо їм якось обмежувати.
Угу. Ні, ну люди знають свої можливості, вони вже зможуть допомогти.
Так, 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 так. А для нас це дуже, дуже велика допомога, бо, так як кажу, з року на рік ми, на жаль, бачимо тенденцію вниз, а не вверх, а кількості навпаки. А і ще першого грудня в нас стартує аукціон.
А, так.
Ми кожного року робимо благодійний аукціон, він на Фейсбуці, де українські бренди, українські майстри, письменники, творці передають свої предмети на так, свої роботи на аукціон, і можна купити щось дуже унікальне.
Роботи свої, так?
Так що до двадцять четвертого, від першого до двадцять четвертого грудня запрошуємо на Фейсбук, там теж буде цікаво.
Це е, аукціон онлайн, так?
Так, він буде тільки онлайн.
Добре, я думаю, що всі, хто нас чує, обов'язково будуть долучатися, тому що потрібно робити добрі справи. Я нещодавно була на презентації фільму «Вічник» український в рамках кінофестивалю Варшавського.
Угу.
І скажу, що там, ну, весь фільм, це просто я сиділа, записувала цитати, я не знаю, чи ви дивились чи ні.
Так.
Обов'язково подивіться.
Угу.
З двадцять другого січня, так, він буде на широких екранах уже, і в Україні також.
І про те, що цим світом якби найголовніше, що є, це любов. Тобто різні форми любові. Це любов і до батьків, до дітей, до ближніх. І це найголовніше, що дає нам можливість якби жити і не лише від там, тобто життя не закінчується народженням і смертю, та?
Угу.
Тобто життя воно вічне, і найголовніше – це любов. І оцю любов треба дарувати, особливо зараз, коли в часи війни, і особливо діткам, так, які перебувають в Україні і е, живуть там, як, власне, як в пеклі, тому що поряд з кордоном, поряд з фронтом це жахлива ситуація, жахливі обстріли. Хочу трошки повернутися в минуле, коли фонд UNITERS тільки створювався, так, дві тисячі чотирнадцятий рік.
Угу. Угу.
Чи була у вас думка про те, що так довго він буде існувати і буде така велика потреба в допомозі людям, в волонтерстві? Чи могли ви собі якось уявити?
Та ні, ми взагалі не хотіли створювати фонду. Тобто фонд створився пізніше формально, так? Ми створилися з такої громадської ініціативи. І
Тобто ви хотіли провести цю акцію, власне, так?
ми, ні, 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 це взагалі було так, ми опікувалися військовими пораненими на, не військовими, вибачаюсь, пораненими на Майдані.
Помічну і все?
Тут вони були в, в госпіталях в Польщі. І в якийсь момент нам просто треба було якось назвати оцю нашу ініціативу, яка просто знову ж таки розрослася, тому що ми мали дуже багато волонтерів, які ними опікувалися, перекладали, возили, опікувалися їхніми сім'ями і так далі. Тобто ми дуже багато організацій так робили.
Ну, повністю взяли на себе, так, цю роботу.
І в якийсь момент нам треба було просто назвати якось оце все. І так повстала тоді ще ініціатива «Героїв Майдану». І вона, вона тривала, от під такою назвою вона тривала до дев'ятнадцятого року, здається, і тоді ми вже перейменувалися в UNITERS.
Угу. А чому UNITERS?
А це теж так само, от більш-менш можна розказувати, ми сиділи, пили чай.
Так.
<laughs> І так само ми, ми сіли, і, і я кажу мамі, знаєш, ну, зовсім не актуальна назва. Кажу, мене вона аж дратує. І мама каже, мене теж, ну давай, давай будемо думати. І в мене ще є, здається, зошит, і ми собі записували просто різні назви і дивилися, як воно буде виглядати. І от вийшов UNITERS, бо United Volunteers, тобто ми об'єднані волонтери, воно якось найбільше ту суть передає.
Угу. Мабуть, так. Ну, головне тут, да, як і назвати, тому що як назвеш, так воно далі буде працювати. Які ще акції ви плануєте? От з огляду на те, що от ви бачите зараз якби черговий етап війни повномасштабної Росії проти України, Ситуація в Україні погіршується, ми це бачимо. Так, я думаю, що і військові це говорять, ну і військові експерти, з якими я теж говорю. Тобто, яку потребу ви бачите зараз, можливо, в якихось нових напрямах підтримки і військових, і цивільних?
Мабуть, цивільним треба трохи більше е, інформації, і, і, яка дасть їм спокій. Тобто, мені здається, що е, люди, які будуть готові до війни, вони е, будуть набагато більш спокійні і, можливо, будуть більше е, здатні на якісь нормальні дії.
Чесно, я не знаю, як підготуватись до війни і бути готовим. Це якось не, не координується з внутрішнім станом.
Це правда, але я...
Тобто логіка говорить, наприклад, та, про те, що там має бути, але
Правда, але я пам'ятаю, дуже добре пам'ятаю двадцять другий рік. Нам подзвонив наш зводний брат, який загинув, на жаль, пізніше. Він подзвонив, що він їде в воєнкомат і чує, як, як говорять між собою, що зараз буде в Тернополі тривога. Ми самі з Тернополя. То був вже, то вже вечір був, і я подзвонила до бабусі і кажу: бабуся, ти не переживай, буде тривога, буде така ситуація, щоб ти знала, треба йти до укриття. І наступного дня ми зідзвонюємося, і бабуся каже: от знаєш, я як почула той, ту сирену, вона каже, мені просто ноги відняло, все відняло, я не знала, що з собою зробити, але тоді я собі згадала, що ти сказала, і мене це так заспокоїло. Вона каже, якби я не знала, в мене би був страшний, в мене би був дуже сильний стрес і, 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 і все.
ну, це що, шокований стан був би, так.
Каже, а я вже мала готове, я собі приготувала вже сумку, і вони зійшли, зійшли до укриття. Тобто людина, яка хоча б має хоч маленьке зернятко того е, інформації, що як треба себе вести, не знаю, що може бути тоді і тоді, або який може бути сценарій, можливо, їй буде трошки легше.
Так, ну, можливо, так.
А можливо, ні.
Останнє так. Ну, я думаю, що да, краще бути все ж таки озброєним інформаційно, ніж не мати цієї інформації, ви в цьому праві. Останнє питання до вас, що вам особисто допомагає не вигоріти в цій ситуації, коли ви бачите, як все змінюється, коли ну, от хвилями ця допомога, то вона є, то її немає. І ви бачите, що велика потреба існує для того, аби підтримувати і військових, і цивільних, і дітей українських.
Та нема такого. Неможливо не вигоріти. Ми вигоряли вже по десять разів, напевно, що за рік. <laughs> Ні, насправді, це, це дуже важко. Дуже важко, тому що ми розірвані на, на дві частини. Тобто ми, з одної сторони, повинні щось допомогти Україні, з другої сторони, ми повинні щось показати донорам, тим, що ще є, залишилося, або повинні якось переконати людей, щоб вони е, допомагали. І оце цілий час ти е, добираєш слова і якось жонглюєш. Ну, це дуже важко, це неможливо не вигоріти. Я думаю, треба просто знайти собі оцю ціль, треба розуміти, для чого ти це робиш, і тоді, тоді якось, якось все інше, воно попри тебе йде. Попри цю ідею.
Я думаю, що коли ми робимо добру справу, світлу справу для підтримки допомоги іншим, то воно якось так відбувається, що, я не знаю, мабуть, Всесвіт допомагає, і люди ті зустрічаються, які потрібно, так? І кошти звідкись з'являються, і донори нові прийдуть. Тому що я от подумала, якби не було вашого фонду, от якби він не був створений, так, не було цієї ініціативи, і що було б? Як би, як би ці дітки жили, які б не отримувались, і не, у них би не було цього дива в житті. А так, це дуже важливо. Спасибі вам за те, що робите, всій вашій команді.
Дякую вам дуже.
І я бажаю, щоб ваш фонд існував, і навіть ми всі дуже віримо, що війна завершиться незабаром перемогою України. І е, я думаю, що фонд буде існувати вже, можливо, в іншій трошечки іпостасі, да? Там, можливо, там підтримка ветеранів і, і трошечки інші напрями. Тому хай так воно і буде.
Дякую.
Спасибі вам. Вікторія Батрин, співзасновниця фонду «UNITERS», була сьогодні гостею програми «Ми у Польщі». І ми говорили, говорили про важливість і значення волонтерства, про те, як працює фонд «UNITERS» і про акції «Свято без тата» і,
Свята на лінії вогню.
і на лінії вогню. Так. З вами була Світлана Мялик. Нагадаю, що записи цієї та інших програм можете знайти на сайті Польського радіо для України, в ютуб-каналі нашому, а також шукайте нас у соцмережах. До зустрічі!